У серці кожного з нас живе біль, коли рідні та близькі потрапляють у полон згубних звичок, що руйнують їхнє життя та стосунки. Це може бути алкоголізм, куріння, наркоманія чи будь-яка інша залежність, яка віддаляє людину від повноцінного життя та Божої благодаті. Звернімося до Всевишнього з благанням про зцілення та визволення, просячи Його милосердя для тих, хто страждає. Молитва. О, милосердний Господи, лікарю душ і тіл наших, молимося Тобі за рабів Твоїх, які потрапили в полон згубних залежностей. Зглянься на них, Господи, і визволи від цього лиха, даруй їм сили та рішучість побороти пристрасть, що опанувала їх. Зміцни їхній дух, просвіти розум і наповни серце Твоєю благодаттю. Просимо Тебе, Господи, зціли їх від тягаря алкоголізму, куріння та наркоманії. Направ їх на шлях покаяння та зцілення, даруй їм мир і спокій у душі. Допоможи їм знайти справжню свободу в Тобі. Нехай Твоя любов і милосердя обіймуть їх, а наша родина відчує радість їхнього повернення до повноцінного життя. Амінь. Нехай ця молитва принесе зцілення та розраду. Якщо ці слова вам близькі, підпишіться на наш канал, щоб разом з нами продовжувати молитися за все важливе. Поділіться цим відео з близькими та рідними, хто потребує такої молитви, аби наші спільні благання були ще сильнішими. А у коментарях напишіть імена тих, за кого ви молитеся, щоб ми разом піднесли наші прохання до Господа. Якщо наші відео укріплюють вашу віру, допомагають з молитвою та приносять душевний спокій, підтримайте наше служіння. Через ваші відкриті серця Господь продовжує цю справу. Посилання та реквізити для допомоги нашому каналу знаходяться в описі під відео і на сторінці каналу. Хто щедро сіє, щедро й пожне.